Сауну у мобільно-лазне-пральному комплексі робив столяр Віктор Бодай. Розповідає, баню для військових робили разом з дружиною впродовж місяця.
Зроблено з липи. З липи, то спеціальне дерево, що йде для, то, для парілки, для бані. Витяжки все таке поробили тут, щоб. Військових я це перший раз робив баню так. Обично я так займаюся банями так. Ну і вклали в це в душу, щоб хлопцям було добре.
Чуть-чуть зайдуть сюди в цю баньку і відчують себе на п'ять хвилин, що вони, ну, вони в затишку вдома. Та сядуть собі на лавочку, відпочинуть. Тут можна лягти собі, попаритися хорошо віничком, вийти в душову, прийняти душ, відром даже злити з себе водичку, подихають соляними солю, бо лампа буде виділяти сіль. Водичку бризнуть, запаряться, буде їм хорошо, щоб головне, вони поверталися живі і здорові до нас додому.
Над створенням лазне-прального комплексу близько місяця працювали дев'ять майстрів, каже Арнольд Золотухін.
Ще на вчора ми доробляли е, обогріватель із другом для того, аби було безпечно, для того, аби бо хлопці думають за нашу безпеку, тож ми за їхню теж хочемо подумати. У нас є сантехніки, електрики, де ми також вчора вже мусили тестувати, наприклад, наскільки воно прогрівається, чи буде то безпечно, допрацьовували, вдосконалювали.
Я можу сказати, що це мрія кожного військовослужбовця на трошки часу відчути себе в комфорті, як вдома. І, власне, завдяки таким комплексам ми маємо можливість відчути себе не просто бійцями, не просто солдатами, а людьми. Людьми насамперед, тому що реалії війни змушують жити в дискомфортних умовах, змушують по багато часу перебувати в полях, в бліндажах. І коли є можливість банально помитися, привести себе до порядку, до людського вигляду, це коштує багато.
Мобільний лазне-пральний комплекс, який зробили у Мукачівському районі та відправили на передову військовим десятого січня, вже шостий, каже голова Мукачівської районної адміністрації Едгар Токар.
У дві тисячі двадцять другому році зробили п'ять таких комплексів. Далі ще готуємо, цього тижня ще один буде, сьомий. І, думаю, за місяць ще два виїдуть теж для наших військових, для передової. Тому що дуже на сьогоднішній день актуально у погодних умовах і в тих умовах, які є, е, такі комплекси, щоб е, військові, солдати, наші хлопці, ну, постійно це повторюю, щоб почули, почувствували себе от трішечки, як вдома, уют, тепло, пральні машини, е, даже, даже є е, музика там, щоб, щоб деякі патріотичні українські пісні послухати.
За словами Едгара Токара, вартість шостого лазне-прального комплексу склала близько сорока тисяч доларів. Гроші виділили депутати, які захотіли залишитися анонімними. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.